А ще сьогодні Україна відзначає День Соборності. Цього дня ми згадуємо дві знакові події, які відбулися з різницею в рік: проголошення незалежності Української Народної Республіки у 1918 році та акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки у 1919-му. Тоді країна, розділена двома імперіями, нарешті об'єдналася. Утім, за радянських часів святкування Дня Соборності України було заборонене. Вперше його відзначили вже за часів незалежності України у 1999 році. Тоді українці об'єдналися у живий ланцюг довжиною понад 770 кілометрів. Понад 3 мільйони людей стали, тримаючись за руки, від Івано-Франківська до Києва через Стрий, Львів, Рівне та Житомир. До повномасштабного вторгнення Росії українці щороку створювали ланцюг єдності, який об'єднував правий і лівий береги Києва. І сьогодні День Соборності має для нас особливе значення в умовах загарбницької війни Росії проти України. Адже, як і понад 100 років тому, ми знову боремось за єдність та цілісність нашої держави.
Направду, це одне із найважливіших свят для нашої держави на рівні із Днем Незалежності, зазначає про це низка істориків. Тому ми вас закликаємо, друзі, писати нам сьогодні у месенджери. Це Viber, це Telegram 068 044 044 1. Що означає для вас соборність України і що для вас означає єдність України та українців? Я теж зазначу, що сьогодні ми будемо разом із соціологом аналізувати одне із останніх соціологічних досліджень щодо єдності українців всередині нашої держави. Там цікаві цифри, повірте, вони вас точно вразять. Тому, будь ласка, пишіть свої думки. Ви знаєте, ми найцікавіші завжди в ефірі озвучимо, і дочекайтеся на цікаву розмову із соціологом.